Добрий день, діти! Сьогодні я покажу вам, як малювати етюд голови людини гуашевими фарбами. Але спочатку треба намалювати олівцем голову людини. Спочатку ми намічаємо розмір голови. Тут буде шия, це ширина, тут буде менше, а тут більше. Тобто, куди дивиться людина в цю сторону, буде більше місця залишатися. Це буде портрет три чверті. Ми малюємо круг, потім малюємо вісь, намічаємо підборіддя і намічаємо шию. Далі ми шукаємо центр, де в нас будуть очі. Міряємо трошки вище. Ось тут буде центр. Тут десь буде у нас лінія горизонту, і тому ця лінія пішла трошечки от до лінії горизонту вниз. Потім цей відрізок ми ділимо на три частини, на дві частини. Тут буде ніс, ніс, і від кончика носа до підборіддя дві частинки. І третя – це лоб. І також ці лінії будуть звужуватися до лінії горизонту, десь до крапки на лінії горизонту. Це кутова перспектива. Ці лінії сюди звужуються і ці сюди. Ось так всі лінії звужуються до лінії горизонту.